Доброго вечора, ми з України.
Аромапанство, привіт! За вікном вже осінь, а ви, як завжди, на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, але сьогодні я знову не сам, а з українським парфюмером Деном Хотосом.
Всім привіт.
Сьогодні ми познайомимося з твоїм брендом. Перша частина буде так званий бліц до тебе з питань, а друга – мій фідбек про твої ден парфуми. Прошу не ображатися і сприймати критику адекватно.
Я дуже люблю критику.
Тож залишайтеся з нами, приєднуйтесь до пар-спільноти в Telegram, посилання буде під відео, залишайте коментарі, поширюйте його між своїх парф-друзів. Це допоможе парф-любителям дізнатися саме про українських парфюмерів, про яких ви ще не чули. Отож, Ден, поїхали!
Поїхали!
Ден, до тебе перше питання. Хто такий DAN HOTOS?
Ну, DAN HOTOS, по-перше, це парфюмерний бренд, за яким стоїть парфумер DAN HOTOS.
Угу.
От. Ну, і це ця людина. <laughs>
Друге питання. Як ти прийшов до парфюмерії і як ти пов'язав своє життя саме з парфюмерією?
Ну, тут історія була в тому, що я займався IT-сферою.
Угу.
Я був програмістом, розробником, арт-директором веб-студії. У нас була така цікава велика веб-студія. І на одному з великих проєктів для одного з радіо наших українських ми робили там цілий сайт.
Угу.
І колись їхній начальник, директор цієї всієї контори, колись він приймав там наш дизайн і запросив до себе.
Угу.
І почав мені пояснювати, чому наш дизайн йому не подобається.
Не подобається.
Я йому запитав, чому, ну, как би, що взагалі вам подобається? І він людина мудра, там це був <laughs> радіо Шансон.
Угу.
От. <laughs> Тому він мені сказав дуже мудру фразу, з якої все почалося, насправді, що людям потрібен праздник, праздник, він сказав, свято.
Угу. Свято.
І коли я зрозумів, що взагалі-то людині потрібно свято, у цей момент я просто подивився на його стіл, а там стояв такий флакончик фрапен.
Угу.
Я взагалі подумав тоді перший раз в житті, чому це я от приходжу до такої людини і не пахне ніяким парфумом. З цього все почалося.
Угу. Дивіться, як цікаво, друзі. Крок від айтішника до парфюмера.
Да, буквально за 10 секунд це. А потім вже я почав цікавитися, цікавитися, зрозумів, що це мистецтво, що це мистецтво, де я можу себе проявити, і саме головне, що це така область, в якій дуже багато таких невивчених місць, як працює наш нюх, як взагалі хімія цих всіх речовин.
Угу. Угу. Ну, це творчість, творчість.
Да, це творчість, яка дуже-дуже може бути Примінена до наукового досвіду. От, оскільки я був як айтішник, пов'язаний з комп'ютером, з електронікою, з електрикою, і зараз я цим займаюся до цього дня, то мені було цікаво саме, як це пов'язано.
Угу. Окей.
І захопився дуже сильно. Да.
Ден, скажи, будь ласка, які ноти або компоненти ти любиш більш за всього, або тобі подобається і ти використовуєш в своїх композиціях?
Ну, компоненти. Взагалі-то до компонентів я відношусь як до фарб.
Угу.
І саме коли ми кажемо про парфумерну композицію, то це інструмент. Тобто це те ж саме, що мене запитати, ти любиш свої плоскогубці, чи свої провода, чи свої, там, не знаю, свої якісь гвинтики, болтики.
Угу.
Мені саме подобається, якщо про компоненти, то це екстракти.
Угу.
Це масла, які можуть самі по собі бути дуже цікавими. Цистус, лабданум, з таких цікавих шавлія.
Угу. Я...
Французька прованська шавлія – це деяких виробників, не всі, тому що, наприклад, у нас у колекції в майстерні є там близько 20 різних шавлій, і мені подобається тільки одна.
Ден, скажи, будь ласка, які парфюмерні бренди ти любиш, або, може, надихаєшся, або поважаєш?
Так, ну, поважаю я, перш за все, <laughs> ті бренди, з якими я так інакше пов'язаний, чи там був пов'язаний, чи пов'язаний через моїх партнерів.
Угу.
Аль-Харамейн мені подобається робота, Расасі індійський такий цікавий бренд.
Угу. Цікаво.
Ну, наприклад, бренд табачних ароматизаторів Альфа-Кер, єгипетський такий бренд.
Угу.
Тобто мені подобається те, до чого я маю якісь відношення.
Відношення.
Амуаж. Тому що саме напряму з Амуажем ми не працювали, але майстер, якого працював, вчився, він робив саме перші випуски до амуажів, і тому я трошки з ними пов'язаний.
Круто, круто.
Так. І це саме те, до чого лежить серце, тому що в нас є з цим контакт.
Угу.
От. А взагалі, якщо так взяти абстрактно з парфумерного світу, які мені бренди подобаються? От Creed.
Крід.
Насправді, в мене все трошки просто. Мені подобаються ті аромати, які масові подобаються людям. Тобто, да, ну, але, знаєш, не просто подобаються за того, що вони розкручені, чи розпіарені, чи там Джонні Депп дивиться на тебе і майже тебе хоче.
Mass pleasing.
От. А за того, що певні композиції так зібрані, наприклад, Creed Aventus, да? От взагалі, от мас, зараз всі скажуть фу-фу-фу, Ден з Creed Aventus.
Угу.
А я скажу вам, ви попробуйте зібрати такий Creed Aventus, зрозуміючи цю композицію, от, і потім вже <laughs> будете розповідати, що це масово, що вам подобається.
Угу. Що вам не подобається.
Тому мені подобаються ті бренди, в яких є саме парфумерна композиція, душа, і так от для підвести черту Карон.
Угу.
Бренд Карон, да.
Карон. Ну, Карон — це класика. Ден, скажи, будь ласка, де можна купити твої композиції? Можливо, якийсь сайт?
Ну, наразі в зв'язку з нашими цими всіма пригодами, всі шоуруми, які були, і всі салони краси, в яких були представлені по містам України, наразі вони зачинилися, наразі відправили мені всю мою продукцію назад.
Угу.
От, і я працював взагалі з більш індивідуально, по замовленню.
Угу.
Тому, якщо є цікавість, можна до мене звертатися, але от саме подія, з якою навіть я до тебе зараз прийшов, це вже масовий повноцінний випуск 13 моїх парфюмчиків, самих популярних, але це не вся колекція. Тобто вся колекція – це 35 ароматів.
Угу. Ого, ну я тільки сьогодні тестував 13.
З 13 саме цікаві, саме популярні, на мій взгляд, на мій погляд. От. І вони будуть доступні на всіх інтернет-площадках, на всіх. Тобто це вже.
Тобто я можу навіть в Єві купити твій аромат.
З Євою ще ми будемо домовлятися, але мейкап, розетка, вони майже вже будуть готові.
Отож, люди, замовляйте. Так, друзі, я намагався вам розкрити Дена Хотоса, щоб ви дізнались про нього більше, а зараз ми будемо тестувати його композиції. Серед 13 ароматів я відібрав, я зробив такий, знаєш, ранжир, да? Тобто в мене ті, які такі mass pleasing, але мені не зайшли, будемо з тобою розбиратися, чому вони мені не зайшли.
Угу.
Друга когорта така більш жіноча, тому жінки, додивіться це відео до кінця. І 4 аромати, які мені дуже сподобались, і я хочу їх мати в свою колекцію. Посилання на сторінку Дена я залишу під відео. І перший аромат, і в мене 13 місце, це аромат Супермен. Ось така ось презентація. Ви можете замовити у Дена, він вам надішле. Про що цей аромат?
Насправді тут аромат чоловічий і суто чоловічий. Ідея в мене дуже проста була. Є у нас дуже всім відомий парфумчик Bleu de Chanel.
Угу.
І це моя авторська версія Bleu de Chanel. Але коли ви відчуваєте саме цей аромат, в нього можна таки почути якісь такі застарілі, трошки такі нотки для більш дорослих чоловіків. Всі ці нотки я обрав і залишив такий молодий Bleu de Chanel. Я б так сказав.
Повністю з тобою згоден. Це аромат такий, знаєш, на загал, на маси. Я думаю, що він в тебе популярний. Чоловічий профіль, відсил читається до Bleu de Chanel. Назва Супермен, бути суперменом. Я його поставив на 13 місце, тому що він досить зрозумілий, досить такий для мене, ну такий, я б його заніс до люксу. Ця композиція, вона, знаєш, типу, десь уже з'являлася і вона мене не чіпляє.
Да. Да, ну,
Такий от такий на загал чоловічий профіль. Але ми перетестили всю Денову колекцію, і те, що в мене на першому місці, у Дена замовляють менше всього.
Вот это поворот!
А те, що на 13-му, ну, типу, можливо, частіше. А як часто в тебе замовляють цей парфюм?
Ну, це парфюмчик популярний.
І на 12-му місці в мене парфюм «Північ 5». Він мені сподобався, до речі, більше, ніж «Супермен». Також такий досить взнаваний профіль. Про що він?
Для мене це про зібраність. Тобто всі свої аромати я відношу до певних станів, до певних просторів.
Угу.
Це простір, який допомагає зібратися, сконцентруватися. Він дуже свіжий, акватичний. І він також для мене, він також чоловічий. От серед всіх ароматів, от я їм користуюся, всіми іншими не користуюся, а це мені подобається.
Так. Цікавий. Носив би я, напевно, його не носив би, але парфюмерія – це дуже особиста річ, і я думаю, що він буде заходити більшості чоловікам.
Да, також дуже популярний свіжий профіль.
Угу, клас. Наступна когорта ароматів, вона, от я для себе так вирішив, що вона більш жіночна.
Угу.
Погоджуєшся?
Ну, взагалі-то серед цих 13 чоловічий тільки один.
Це Супермен.
Супермен. Ну да, це ж він відверто чоловічий.
Допомагай, як він називається і про що?
Феромонія. Феромонія.
Феромонія.
Від слова феромони.
Угу.
І тут я справді хотів виявити цю рису тих речовин, тих відчуттів, які з'являються, коли ти наближуєшся, наприклад, там, до жіночого тіла близько, коли якась така любовна історія, коли тіла починають виробляти свої феромони.
Угу.
І, звичайно, там цих нікого я там не екстрагував, як там в фільмі «Парфумер».
Угу.
Да? Це така моя творча імпровізація на тему феромонів.
Угу.
Але там є справжній сандал, дуже дорогий матеріал, і він працює.
Так. Дивіться, що я можу сказати про цей парфюм. Мені він такий більш унісексова історія в жіночу сторону. Він мені чомусь нагадує жито, нагадує трохи пудровість та отаку, знаєш, трохи запиленість.
Да, пильні сухі тенденції – це теж те, що добиваюся спеціально, такі звучання, сухі звучання. І тут ідея поєднати кокос з імбирем, насправді. От серед таких зрозумілих речей кокос плюс імбир.
Угу. Так, кокос також читабельний тут. І трошки відсил, от на мене, це в Mugler iStar. Але той більш виразніший, а тут більш таке нішеве звучання, і оця сандал, він класно тут працює. За рахунок цього набувається глибина. Круто, дякую тобі за таку прекрасну роботу.
Це парфюм Сенді, пісок, правильно?
Пісочний.
Пісочний.
Да, пісочний парфум.
Дивись, я не знаю, про що цей парфюм, але він мене трошки відлякує. Він мені про помадність і він мені про жіночність. Про що він тобі, цей парфюм?
Да. Цей парфум, він взагалі як простір для закоханих. Тобто, якщо, наприклад, є певна історія, певна близькість між людьми, то цей парфум, він заглиблює саме от цю взаємодію.
Угу.
Тобто в мене кожен парфум має свій простір, який виточений під певні події, під певні стани. Вони всі мають функцію. Тобто абстрактною парфумерією я не займаюся, в мене це не виходить.
Угу.
Тому це парфум для закоханих. Але це не на кожен день, це не на зустріч, а це саме от вечір вже близько-близько один до одного. Це да.
Така інтимна парфумерія.
Інтимний парфум.
Це вже виходить 10-те місце.
Угу.
Дуже також жіноча історія. Він на мені не гучний, трохи пудровий, але я його поставив на 10-те місце, а в тебе він?
Ну, на першому місці. Причому я б навіть трошки вище, ніж перше місце, тому що всі інші відриваються. Це унікальна історія. А13 парфумчик, і він дуже-дуже багатьом заходить. І я вам так скажу, що такі от качки, от їм це подобається. Де ж таке було? Хоча розовий колір, дуже ніжна композиція.
А13.
У цього аромату є своя історія. Для мене він залишається загадкою. І я хочу, щоб він залишався загадкою, тому що може...
Я не можу вирізнити якусь основну ноту. Типу, він дуже цікавий, але щось окремо виділити я не можу чомусь.
І це хорошо. Я до цього... Тобто парфумерна композиція має бути саме композиція, яка несе новий сигнал, нові ноти.
Угу.
Це не цікаво.
Чому А13?
Ну, там історія, це не я сам створював, це ми створював з однією цікавою дівчиною. А це буква її ім'я, а 13 – це буква дня народження, тому що це був подарунок на день народження.
Як її звати? Ага.
Це все просто.
Давай, розказуй, як її звати.
Анна,
Ганна.
да.
Колаборація з Деном.
Колаборація дуже така.
Так. Наступний парфюм, також в жіночу сторону, називається Moon Cream. Така молочний місяць.
Чи місячні сливки.
Чи місячні сливки.
Да, тут ідея про вершки саме, про молочні вершки.
Угу. А ти не знаходиш якусь в них одне ДНК?
Є. Ну, ДНК все ж таки різні, тому що бази дуже різні.
Угу.
От, але ця така ванільно-вершкова сторона, вона присутня і там, і там.
Угу. Ну, тут вже пішло те, що мені заходить і подобається. Класна унісексова історія про вершки, про якусь пудровість. Рекомендую.
Да, це, я б назвав це моновершки.
Ну, круто, круто. Така гурманіка на мій ніс.
Да.
Друзі, і наступний аромат від Дена – це Perfect Caramel. І градус цікавості зростає, бо далі будуть просто нереальні парфюми. Perfect Caramel для мене це така от про карамель, що написано, то і тим і пахне. Така от гурманіка, ти знаєш, таким вайбом пшеничним мені чогось. Але що ти хотів втілити в цьому парфюму?
Угу. Ну, цей парфюм так, він так і називається "Ідеальна карамель".
Угу.
От, і, в принципі, для мене це такий екстракт всього мого досвіду за 13 років в цій індустрії.
Дуже нереальний старт.
Диня, банан, все, що може бути легким. Карамель взагалі, це, знаєш, такий стереотип карамель, вона густа, нуга, текуча, вона така.
Угу. Блін, друзі, круто.
А це саме ідеально, тому що вона легка карамель, вона надзвичайно легка. І от цю легкість може в деякому стані свіжість карамельна. От я старався добитися давно, і я от гадаю, що
Ти знаєш, бачу на жінці, хочеться просто зануритися і просто насолоджуватися цим запахом повсякчас.
так.
Крута композиція, прям рекомендую, рекомендую, мене вона зачіпає. Наступна композиція від Дена – це New Age. Нова ера, так?
Чи нова ера, чи New Age, ера New.
Ау! <laughs> Нічого собі! Ну, будемо розгадувати New. Що хочу сказати, дійсно інтимний. Мені вони такі, знаєш, уже малюється образ такої вже досвідченої жінки, також в жіночу сторону і на старті алкогольні нотки чомусь.
Лікерні, алкогольні нотки — це те, що теж добуваєшся. Ну і плюс треба, щоб трошки спирт вийшов, і, можливо, там зникнуть деякі нюанси.
Угу.
Але саме от, багато лікерів різних видів, це одне з моїх натхнень.
Угу.
Я їх не п'ю, я вже спиртного я не вживаю, щоб ви не думали.
Я п'ю.
От, мені достатньо роботи з парфумерією, але саме лікери — це те, що для мене натхнення дуже велике.
Да, ото Бейліс, Шеріданс, це те, що тут закладене.
Да.
Класна гурманська нота, коли отак от тестиш його, хочеться налити собі лікерчику.
І це для більш дорослих дам.
Да.
Така пудрова там база цікава.
Класний, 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 класна історія. Далі, друзі, і ми підбираємося к топчику від Дена, і мій топчик у Дена. Це і топ-5 парфюмів від DAN HOTOS. На п'ятому місці це парфюм Fir in Space. Fir – це що, якесь дерево?
Ялина, да.
Ялина.
На русском це піхта, може хто знає.
Угу.
Ялина в космосі.
Houston, Tranquility Base here. The Eagle has landed.
Просто захопив старт цього парфюму. Мені хочеться вдихати цей парфюм частіше і частіше. Це дійсно про ліс, і деревину, і спил якийсь. На мій ніс хотілося б старт продовжувати більше, але він потім затихає. Тому і п'яте місце. Але якби старт був довший, було б першим.
Ну, бачиш як, а це зроблено в деякому сенсі спеціально, щоб завжди була така інтрига, щоб завжди його хотілося, хотілося, а його...
Да? Ну, це, ти знаєш, також маркетинговий якийсь крок. Типу, купив, використав, купив знову.
В деякому сенсі, да, але тут саме з точки зору, щоб його не було занадто, щоб його завжди хотілося.
Блін, крутий.
Тому що, знаєш, от як буває, довго живеш з кимось, да, і його вже занадто, хочеться відпочити.
Угу.
І тут саме ця от грань, я і хотів зловити цю грань.
Крута, крута композиція. Хочу в колекцію. Люблю. Друзі, і наступний парфюм – це Африка. Про що цей парфюм? Що ти хотів сказати цим парфюмом?
Ну, взагалі-то така фантазійна тенденція, але назва каже за себе.
Угу.
Тобто Африка не в плані там дикі негри бігають, а саме якась така справжня сторона Африки, там ж теж є різна.
Угу.
І, наприклад, північ Африки – це одна, а юг – це інша.
Угу.
Тобто пісок і тропіки.
Угу. А мені, от знаєш, саванна. Саванна,
Тобто зелені тропічні ноти.
якісь фрукти. Які основні акорди тут ти використав? Розкривай таємницю.
Так, тут також доволі складна композиція в плані акордів. Це тропічні банан, ананас, звичайно, цитрусові, апельсин, бергамот.
Угу.
І цікава база через квітки. Через квітки, але це вже квітки фантазійні, тобто сегменти, квіткові сегменти, з них я спробував зібрати таку свою африканську квітку, квітку мрію.
Угу. Ти знаєш, мені подобається от саме в цьому парфюмі, що він не буде нав'язливим. Це інколи хочеться, от якби я хотів в цьому парфюмі більше гучності і більше його продовження, то в цьому, от в ньому тут є якийсь баланс, і мені цим подобається. Це фрукти, це якийсь пісок дійсно, але він буде звучати, тебе не давити своїм, типу.
Да. Тобто я розраховую на людей, саме моя аудиторія — це ті люди, яким подобаються свіжі, легкі парфуми, які, ну, може, і аудиторія ж як подібне притягує подібне, тобто мені теж важкі запахи не подобаються, я їх не можу носити, в мене вони не дуже добре виходять, тобто якийсь такий вайб ненав'язливий, легкий, тендітний, ніжний, в ту сторону.
Угу. Угу.
Тому всі бази, які я роблю, вони стійкі, вони всі перевірені по стандарту, але вони не давлять.
Угу. Це круто. Знаєш, мене зразу флешбек Джо Малону туди, от туди.
Да, от в цю сторону.
Класний на четвертому місці.
І на третьому місці, але в мене це особиста історія. Як часто продається цей парфюм? А цей парфюм називається...
Wine Wind.
Угу.
Вітер та вино. Чи винний вітер можна назвати.
Угу. Винний вітер. Окей. Дивіться, друзі, мені чомусь цей парфюм не про wine, не про вино, а про сандал, про церкву, про ладан, про винність також є, але не виноград, а от саме вино забродивше.
Саме вино, так. Да.
Він в мене на третьому місці. Цікаве нішеве звучання. Якщо ми розглядали парфюм от на початку, це більш таке люксове звучання, тут прямо от нішеве звучання. Подобається, не для всіх, для поціновувачів, але якщо ви його спробуєте, він доторкнеться до вашого серця. Про що він для тебе, що ти хотів цим парфюмом сказати?
Це також, справді, це певна особиста історія, якась така історія про спокій, про внутрішній стан, такий медитативний, там багато спецій.
Угу.
І саме цікаве, що справді там часто кажуть ладан, ладан, а ладану там немає. Як завжди.
От як, от як.
Так буває. Там багато спецій, там ціла колекція мусків, там є дуже такі рідкі муски, саме синтетичні муски, які не так просто дістати.
Крутий.
Тобто в певному роді це каптиви.
Класний.
От. Але він ну, більш для мене чоловічий. Тобто, коли жінка любить цей парфум, для мене це певний знак, <laughs> певний дисонанс.
Крутий. Дисонанс.
Да, тому
Класний. Я його слухаю, його хочеться розгадувати і розгадувати.
там дуже багато спецієвих фрагментів і саме натуральних фрагментів. Тобто він
Круто. Друзі, і наступний парфюм, це вже на другому місці. Як важко було їх розділити по ранжиру і вибрати через свою призму перше, друге і третє місце в присутності парфюмера його творінь. Окей. Про що цей? Ви знаєте, ми забули про парфюм.
CH і літера Омега. Ну, взагалі-то цьому аромату вже років 9, може 8-9 років.
Угу.
Його, хто знає, там з моїх знайомих, вони звуть просто Чо.
Чо?
Чо, просто Чо.
Ти в чому?
Ну, Чо.
Чо?
Чо.
<laughs>
А чо то чому? Тому що шоколад. Тому що шоколад там справді основа з натуральних екстрактів какао-бобів.
Угу. Клас.
І саме шоколадний лікер – це, от, на мій погляд, це те, про що цей аромат. Але деревинні ноти кедрові, і саме спил кедровий.
Так, так. А мені знаєш, що нагадало?
Кедровий спил.
Оці горішки, кедрові горішки, але вже не почищені, а ще в шкарлупці.
Угу.
І от така жменя, і десь там поряд шоколад стоїть. Класний, унісексова історія, крутий, мені подобається.
Він теж трошки про алкоголь, там є ті фрагменти, які відносяться до абсентної групи.
Угу.
Тобто він трошки такий шибаючий.
Да. Класна історія, рекомендую, знайомтеся,
А це також на третьому місці по популярності.
О, ну, а в мене на другому.
Тут, да.
Тут я вгадав. Окей. Ви готові до першого і до моєї любові? На першому місці це для мене. Це Secret Tone від Дена Хотоса.
Да, він середній по популярності, тому що от ті аромати, які саме тобі сподобалися, вони, знаєш, такі от, є така певна категорія людей, от якщо вони сподобались цим аромат, то вони в нього закохуються.
Популярний цей парфюм? Угу.
А якщо не сподобалось, то взагалі. Оце саме аромат, от кому він подобається, то вони в нього закохуються. Тому що там саме є те, що називають творчістю в парфумерії.
Угу. Клас, просто нереально.
І композиція справді цікава, і там є такий фрагмент, це, ну, взагалі, в мене парфум такий, як конструктор, іноді фрагменти з одного є у іншому.
Так. Угу.
І є один парфум з всієї лінійки, він називається «Музика». І він про музику.
Угу. Угу.
Він, напевно, для мене самий особистий. От, і там дуже трав'яниста композиція. І частинка цього парфуму є тут, трав'яниста частинка.
Угу.
От.
Класно. Він мені, Ден, про свіжість, про інжирність, про трохи солодкавість. Він дуже свіжий і дуже радісний. Напевно, це от саме зараз ми восени знімаємо, і це того, чого мені не вистачає. Коли у вас хандра і ви хочете її позбутися, це те, що мені зараз потрібно.
Так, насправді, таке поняття, як радість і саме життєрадісність, це, напевно, от на першому місці для моїх парфумів, це те, над чим я працюю.
Secret Tone.
Це, да, це справді такий дуже цікавий, легкий, приємний аромат.
Ден, я в захваті від твоїх творінь. Такі, знаєш, якщо зробити підсумок, вони, дивись, деякі з них, які були от першими, там, в них таке більш люксове звучання, да? І вони такі на загал, на масу, да? Що вони будуть подобатися більше. Але серед твоїх 13 ароматів завжди можна знайти діаманти, які западуть мені в серденько. Зараз покажу вам ще раз те, що мені прям сподобалось, і я просто шаленію. Прям хочеться. Я тобі бажаю успіхів, я тобі бажаю того, щоб ці аромати стояли на полицях в магазинах, щоб люди з ними знайомились, купували, і вони приносили їм емоції.
Дякую.
Я обирав ці парфюми по принципу, яка більшу емоцію вони в мене викликають. От саме ці мені прям запали-запали. Результати ви побачили на відео. Приходь до мене ще на канал, ми зробимо якісь з тобою затести. Я завжди підтримую українських парфюмерів. Дякую за те, що ви трудитеся в цей нелегкий час, що ви працюєте, що ви випускаєте нові творіння, робите такі чудове оформлення.
Друзі, а хто додивився це відео до кінця, вас чекає конкурс. Ми вирішили з Деном розіграти семпл з 13 ароматів. Да? Тобто набір з 13 ароматів.
Да.
Що ви маєте зробити? Ви маєте зробити сторіс, де відмітити Дена і посилання на це відео, яке ми з тобою зробили. Так? І через рандомайзер кількість ти їх порахуєш і просто вибереш одного, який виграє цей набір, який ти йому надішлеш.
Да.
Тому приймайте участь, і я вам бажаю виграти цей набір з 13 семплів. Дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал, посилання на магазин Дена, Інстаграм в інфобоксі. Дякую людям, які донатять і підтримують канал. Всі гроші від донатів йдуть на зарплатню людини, яка робить монтаж. Це перші якісь донати з каналу, які прийшли до мене. Дякую вам, тому що це хобі. Але моя місія підтримувати вас емоціонально, робити відкриття про таких чудових українських парфюмерів, парф-відкриття. Тримайтесь, ми вас любимо і до нових зустрічей!
Доброго вечора, ми з України.